Дівчата, привіт! Я тільки що попрацювала, зробила педикюр і вирішила до вас підключитися. Згадала, що мені вчора прийшла посилка, тому заодно дуже хочу з вами поділитися, що ж я заказала. Зараз я всюди, де я тільки її поскладала, всюди подостаю. Бачите, моя орхідейка, пам'ятаєте, я її знімала? Вона була вся в квітах, а зараз повністю квіти скинула. Я обрізала всі сухі стеблинки і будемо чекати. Можливо, її це місце не підходить, але так як в мене тут вікна ніде немає, ну, підвіконня такого, щоб зручно її покласти. Тому поки що вона буде стояти в тому місці, а там далі щось придумаємо. Насправді я прибігла на роботу, у мене трохи є справи, треба зараз упакувати всі інструменти. Тут ще залишилося у мене три, три набори, але в першу чергу хочу показати вам... Ой, треба ще й пилосос на місце покласти. Хочу... Так, зараз пакетики поки що залишимо тут. Так, що ж я ще вчора замовила? Ну, в основному мені прийшли лише гель-лаки. Ну, в принципі, це ті лаки, які я там залишила, просто вони в подвійних цих екземплярах. То я покажу вам їх. Так, інструмент потім звідси заберу. І, і ще я замовила акрилову фарбу. Акрилову фарбу хочу пробувати малювати. Листочок, листочок впав. Ось це така посилка, ще мені мають прийти апельсинові палички, тому що вони закінчуються. Ще має бути десь одна упаковочка, але треба її висипати сюди і чекаємо на апельсинові палички. І пилочки сюди нарізала. Отже, замовила такі копілочки для чайових. Треба добратися до них, бачите?
Така баночка. Ой, я щось думала, що вона скляна, а вона пластикова. Ну, не буде страшно, що впаде і розіб'ється. Така теж мінімалістична. Хотіла не прозору, але не, не знайшла непрозору, тому взяла ось таку. Тут наклеїмо ім'я майстра і покладемо на ресепшн. Взяла чотири ось такі. Потім, а, я ще замовила Pink Ice. Ось в мене закінчився. Закінчився Pink Ice. До речі, дуже-дуже красива база. Не знаю, чи хтось знайомий з вас з цією базою від Коді, але я її дуже сильно люблю. Зараз покажу вам на світлі, як вона виглядає. О, нарешті я доробила, але це лише ліва рука. Праву руку ще не чіпала. Права рука в мене така покоцана. Ось така камуфлююча база під французький. Дуже-дуже красива база. Я її люблю іменно поєднувати з французьким манікюром. Від Коді називається Pink Ice. Можете спробувати поєднання з французьким манікюром. Вона просто, просто шикарна. Така з легенькою розовинкою. Потім ще замовила ось такий, якась така слива. Зараз теж покажу, який він ось, ось такий, бачите, сливовий, якийсь бурдово-сливовий колір. Думаю, може на осінь будуть брати його частіше. Ой, треба акуратно закрити. Лаку в баночці багато і потім забрудниться корок. Потім ось такий бурдовий, я його ще не відкривала. А ну зараз я повідкриваю, бачите, бо вони так дуже щільно тут закриті. І відкрию і покажу вам зблизька, як вони виглядають. Фух, я... Щоб вони капці так клеїли, <laughs> як то кажуть. Так позаклеювали ці лаки, що я ледве їх відклеїла. Так, викидаю в смітник. І зараз поглянемо з вами, що ж це за кольори. Так, якось так вас покладу. Це голубенький якийсь він такий ніжно-небесно-голубий. Дуже, зараз я сфокусуюся. Красивий. Красивий колір. Ну, не геть небесно-голубий, але... Так, потім цю сливу я вам вже показувала.
Ще є ось така. Тобто це все бази. Ось бачите, такий теж красиво рожевий колір. Не неоновий, але такий колір Барбі. Ось такий номер. Чомусь пише неон, ну, можливо, можливо, неоновий. І ой, отакий я дуже люблю. Якийсь він лимонно-жовто. Називається Fresh. Зараз покажу вам. Ось. Теж база. Бачите, це все бази. І тут так само. Ой, яка красива база. Чомусь, почекайте, камера. Зараз я піду з вами десь в якесь таке місце, щоб воно вам справді передало. Воно чомусь тут такий бурячковий, а насправді він дуже красивого бордового кольору. Ну, камера, як завжди, не передає. Ось так він називається. Дуже гарний. Тепер треба буде їх пробувати. До речі, я щось так тільки що подумала. Це бази, вони такі достатньо пігментовані, тому з ними треба бути акуратними, слідкувати, щоб вони добре просихали. Тому що в мене був один раз такий випадок, я купила собі чорну базу. І це була моя най, найабсурдніша покупка, тому що я, я не знаю, як ну, він, він не висихав просто. Е, і вроді лампа гарно світить, і він проти, ти нажимаєш апельсинову паличку на нігтик, а, а паличка просто прогинається. Якийсь там верхній слой, чи не знаю, яка кількість тих шарів висохла, але все одно, все одно чорне, чорна база знизу залишалася сирою. Тому, можливо, з ними треба якось е, тоншими, тоншими цими слоями використовувати. Ну, одним словом, я обов'язково поділюся з вами враженнями про ці кольори. Мені вже Коді може за рекламу платити. Ну, це, це не реклама, дівчата, це просто я показую вам те, що я купила, але Коді, зверніть на це увагу. І купила собі акрилові фарби. Вчора відкривала, бо було цікаво, тут якась інструкція. Тут є листочки. Е- Входили в набір, щось приклеїлося до пальця. Листочки. Тут, я так розумію, така палітра для того, щоб розводити фарбу. І ось самі кольори. Прикольні, красиві кольори. Я дуже хочу спробувати ними малювати.
Ну, виглядає, що не складно. Там просто е, така як клякса, ви її гарно забираєте, все необхідне і залишається такий відбиток, відбиток малюнку. Мало би бути якось так, не знаю. Тут в наборі ще йдуть, чекайте, була, був пензлик, і тут є ще олівці, вроді би два олівці і два пензлики. Але пензлики такі цікаві. Зараз, зараз, зараз. Пензлики такі, в яких можна набирати воду. Тобто не треба вам стаканчик тримати під рукою. Ну, але мені здається, так чи інакше стаканчик потрібно тримати, тому що треба промивати саму кісточку, якою ви малюєте. Але тим не менш, ось бачите, резервуар, куди набираєте воду. Тут такий більший, а тут на кінчику сама кісточка. Потім є ще ось такий пензлик з більш, ау, з більш тоншим ворсом. І олівець. Треба підточити сам олівець. Ось такий набір. Не знаю, хочу. Мені подобається малювати. Я, я не художник, але оці малюнки такі делікатні на нігтях мені дуже-дуже подобаються. Дуже рідко їх просять, але тим не менш, якщо попросять, то, можливо, я до цього буду готова, але це ще не сто процентів. Ось, ось така покупка. Е, хочу, у мене, мені скоро дойдуть, дойдуть руки. Я дуже вже вам давно обіцяю відео про Apex. Хочу з вами поділитися. Ну, ладно, я це потім поскладаю. Хочу з вами поділитися, як, що це таке. І сподіваюся, вам скоренько намалювати, щоб ви легше це все зрозуміли. Зараз біжу, буду упаковувати інструменти, так як треба забезпечити свій день до вечора. Та й піду поїм на роботу. І зараз покажу вам, що я взяла з собою сьогодні на роботу поїсти. У мене тут така смакота. Я вчора, вчора прийшла швидше з роботи і готувала ось такі штучки. Пудра трохи розтопилася, розплавилася, розтанула, але вони, вони пахнуть пудрою. Боже, як це смачно! Зараз все приготую і з'їм декілька штучок. І ще взяла собі два яблука на роботу. Зараз зроблю чайок і буде в мене такий легенький обід. Дякую, дівчатка, що дивитеся мене. Сподіваюся, що ось ця маленька розпаковка була для вас цікавою. Я буду ділитися з вами результатами цих матеріалів. Та й, в принципі, поки що сказала все.